Силами ці дві молоді команди, і тут буде дуже-дуже цікаво однозначно, адже і Запорізька політехніка, і Zp Group два розуміє, що от сьогодні можна набирати очки. Запорізька політехніка. Перший момент саме у цієї команди. Постмен. Цей матч у нас розглядається як центральний у другому турі. Ще одна спроба. А для Зен. Камішев. Ну, здалеку пробиває Костянтин Камішев. Залишається м'яч в межах майданчика. Телман Ібадов розкручується, прострілює! І один нуль! Даніл Лисенко! Ідеальна передача для нього. один нуль на користь Запорізької політехніки наприкінці першого тайму. І ще один удар від Юрія Павлова. І дуже близько. Пробиває здалеку і Павлов. Плахотнюк. Вище йде м'яч. Апеляції щодо гри рукою, ну і схоже, що гра рукою таки була. Отже, удар із шести метрів. Павлов забиває! один один стає рахунок. Але не буде зупинятися Zp Group два. Команда і далі буде атакувати. І два один! два один швиденько повертає свою перевагу Запорізька політехніка. Одразу миттєво відповідь на пропущений гол. І Запорізька для удару, у нього м'яч відбирають. Аксьонов повертає його. Аксьонов пробиває в дальній кут і влучає. три один на користь Запорізької політехніки. І в другому турі поспіль відзначається Роман Аксьонов.
Адже саме він здалеку пробивав. Шкарнега, Шкарнега тягне м'яч, Шкарнега прострілює, ні, пробиває. Дмитро Шкарнега. Пробиває Давид Лисий. Лисий не забиває Артем Бучацький. Аксьонов. Ще одна спроба. З'являється п'ятий польовий. Для ЗП Груп два. Мікеладзе. В дальній кут стійку м'яч влучає. Але Кутін поперечку влучає. Кутін Тюлень.